Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Заходьте сьогодні до мене, будь ласка, на невеличку розпаковку. Сьогодні в нас п'ятниця, останній робочий день у кого, а в когось субота ще робоча. Тепленько в нас на дворі, на сонечку двадцять дев'ять градусів на сонці. Редисочка зійшла, йошта з дня на день зацвіте. Часничок, той, що зимував на зиму, був жовтий, я вам показувала, зараз зелений стоїть як рута. За редисочку сказала. Щавель кому треба, заходьте, будь ласка, нарвете скільки потрібно, можна законсервувати навіть. Зійшов, повідходив від зими гарний, листя вже величеньке, можна вже варити зелений борщ і закривати. Крижовник листячко багато розпустив, абрикоса також цвіте пишним цвітом, дай Боже, на врожай. Балачки балачками вирішила вам все ж таки показати. Ось такі бруньки на йощі вже скоро розцвітуть, кущик зелений, листя гарне, не пошкоджене. Чорна смородина листочки розпустила, але цвіту ще немає. Ну, а це ось такий гарнючий щавель. І редисочка. Петрушка була жовта, вже відійшла, зазеленіла, так що кому треба, заходьте, поділюся. Часник оце так, друзі, відійшов, гарнюсінький, став зелений, так що можна на зиму садити. Ну, а це так рясно зацвіла наша абрикоса. Дай Боже, щоб на ній вродили ягоди і щоб ми їх скуштували. Піони з кожним днем все вище і вище. Забула ж показати порічку, друзі, також вже з листочками, цвіту ще немає. І нарешті сливка розпустила бруньки. Так що будемо з урожаєм. І кульбабка починає розцвітати. Отака красота. Це розцвіла маргаритка. Ну, а тепер, друзі, запрошую до розпаковки.
Так, друзі, перше, що купила, ось такі форми для пасок. У цій упаковці в кожній по п'ять штук. Свято ж наближається. Також отакого кольору купила петриківську розпис і ще одна така ж. Отакі, п'ятнадцять тут. п'ятнадцять буде пасочок у цих формах. По п'ять штук в упаковці. Так, помідори. Отакий, друзі, набір отакий коштує сто сімдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Оці п'ятнадцять штук. Якби я це бачила раніше в магазині, я б їх не купувала, зробила б сама вдома. Ну, вже так буде. Так, томати червоні коктейльні коштують вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок вагою нуль цілих п'ять десятих кілограма. Перший гатунок. Можна було взяти на ці гроші дві упаковки томатів. Ну, треба дивитися гарно було. Нема чого тепер когось винити. Майонез. Майонез Гуляйполе з півником шістдесят сім відсотків. Ой, триста грам вагою за ціною двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ото то Таня скупила сьогодні. <laughs> Ой, сміх і гріх. Так, булгур. п'ятсот грам булгура, середній помол. Так, треба ще його скоренько знайти. Коштує булгур двадцять вісім гривень двадцять копійок. Так, квасоля. Квасоля ось така велика. У борщі дуже смачна. Не реклама, покупка. Так, консервована, стерилізована в томатному соусі. Зараз знайду ціну, друзі, буду старатися швидко. Квасоля чотириста п'ятдесят грам, п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Отака квасолька. Буде борщ.
Так, що я ще купила в цій торбі? Що залишилось у мене? Бірмікс. Лимонний бірмікс. Так, де ж знайти? Коштує тридцять три гривні сорок копійок. Пів літра. Отакий бірмікс. Поставимо його сюди, щоб помістилося в екран. Букетик сьогодні вам такий весняний. Так, купила такий продукт, зараз вам покажу. Ось такі два бурячки. Смачнючий салат приготую. У мене залишилися в погрібі бурячки тільки на висадки, тому прийшлось купити. Отакі два буряки. Так, де ж ви тут буряк першого гатунку? одинадцять гривень тринадцять копійок. Дешевше грибів. Так, от такі гриб, е, грибочки. Це ж забалакала за грибочки, бурячки. Так, бурячки показала. Так, какао закінчилося в мене, зовсім немає ні граминки. Купила аж дві пачки такі. Це дуже гарне какао таке. І в випічці, і так його вживати як напій, мрія, не реклама. Так, какао ти де? Ага, какао-порошок сто грам одна пачечка. І за дві пачечки сімдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Так, все наче вам показала. Пакетик стоїть той, що на буряках, гривну двадцять, а той, в якому я скуплялася, самий менший чотири гривні. Отаке. І сума склала п'ятсот п'ять гривень і п'ятдесят три копійки. Дуже дешево, саме дешевше коштують ці е, форми для пасочок. Ось, будь ласка, вам чек показує. Як би ж воно не фокусується чомусь так ось може. Ну, видно вам п'ятсот п'ять гривень п'ятдесят три копійки. Отаке, така покупочка. Так, форми для паски сто сімдесят дев'ять, да, гривень. Мені прямо так аж сто сімдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Хоч бери цей чек і форми і йди в магазин. Що це такі дорогі ці бумажняні е, коробочки, га? Формочки. Пошти сто вісімдесят гривень без тридцяти копійок. Ну то капець.
От так, Таня, будеш знати, як вдягати очки і розкривати рот. Так, добре. Дякую всім за увагу. Е, Показую форми для пасочок, бірмікс, коктейльні помідори, майонез, булгур, квасолька, буряк і какао. І всі, хто був зі мною, дякую. Хто дивився відео два рази, дякую. А якщо напишете коментарі, поставите лайк, три рази буду дякувати. І вам букетик, друзі. Ось так. Дякую, хто був зі мною. Дякую, що були від початку до кінця на розпаковці, що пройшлися по кущиках на городі, показала вам всього найкращого. Бережіть себе одне одного. Бувайте здоровенькі. Всього вам найкращого. Слава Україні!